Хто із нас не мріє жити в просторій затишній квартирі з покращеним плануванням, хіба що той, у кого це помешкання вже є. Незабаром і для багатьох сімей нетішинських атомників ця мрія стане реальністю. Другу чергу будинку номер п'ятсот п'ять по проспекту Незалежності три А планується здати до кінця поточного року. Два під'їзди першої черги були заселені ще в дві тисячі одинадцятому році. Генеральним підрядником будівництва виступило ПРАТ «Агробудмеханізація», місто Бориспіль Київської області.
В настоящее время Хмельницкая АЭС генподрядным способом выполняет строительство дома пятьсот пять первый. Генподрядчик у нас Агробудмеханизация. Они построили дом, вторую часть дома пятьсот пять два, который уже сдан в эксплуатацию. Лимиты финансирования обеспечены на этот год в полном объеме.
Нині на об'єкті працює сорок вісім чоловік. Проводяться сантехнічні, електромонтажні, оздоблювальні роботи. Здійснюється монтаж внутрішніх дверей.
В планах в этом году завершить полностью строительство и к Новому году сдать дом. Все разрешительные документы на дом имеются. Проблем со сдачей, отставаний от основных этапов графика пока не наблюдается.
Незважаючи на складну фінансово-економічну ситуацію в країні, будівництво п'ятсот п'ятого будинку, яке тривало не один рік, нарешті завершується. сто вісім квартир поліпшеного планування вже в наступному році зустрічатимуть своїх господарів.
Исходя из того, что опыт продажи квартир в пятьсот пятом два имеется, будем надеяться, что процесс заселения не будет такой длительный и дом не будет стоять долго без своих жильцов, и работники ХАЭС быстро получат свои квартиры.
Загальна вартість об'єкту складає сорок п'ять мільйонів гривень. Проте, як зауважив Володимир Євгенович, по закінченню робіт буде здійснено експертну оцінку, виходячи з якої і визначатиметься вартість кожної квартири.
Будут покупаться не по той стоимости, которую мы вложили туда, а по той стоимости, которая будет определена экспертами.
Окрім довгоочікуваного житла для працівників станції, управлінням капітального будівництва Хмельницької АЕС заплановані роботи з реконструкції на відкритому розподільчому пристрої сімсот п'ятдесят кіловольт в зв'язку з перепідключенням лінії ХАЕС-ЧАЕС до підстанції Київська.
Проект прошел экспертизу, утвержден, состоялись торги по выбору генподрядчика. Генподрядчиком будет МУ шесть. Электромонтажные работы должны начаться в ноябре месяце. В настоящий момент согласована разделительная ведомость о поставке оборудования между ХАЭС и Атомкомплектом.
На даний час підписується графік постачання обладнання. Фінансуванням, зі слів головного інженера У К Б, на цей рік забезпечені у повному обсязі. Тому плани щодо введення даного об'єкта в травні дві тисячі п'ятнадцятого року будуть виконані.